Намагались помститись за Севастополь. Вранці ворог вдарив по судноремонтному заводу під Одесою. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Вибухом пошкоджено адміністративну будівлю та техніку підприємства. Постраждали двоє людей. Чоловіка і жінку в стані середньої тяжкості доставили до лікарні. Їм надається вся необхідна допомога. Нагадаємо, по всьому півдню раніше оголосили тривогу через загрозу застосування балістичного озброєння. Одесити нарахували мінімум три вибухи, причому дехто казав, що чув їх ще до оголошення тривоги. Речник Повітряних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону висунув думку, що росіяни, ймовірно, запустили балістику з Криму.
Балістична ракета, якщо це запущено з території Криму, скажімо, летить доволі таки короткий час. Від старту до прильоту лічені хвилини. Треба це розуміти і треба негайно реагувати, тому що балістика це швидко. Власне, таке зараз і відбулося, якщо там.
Також вночі росіяни атакували Україну двома ракетами Х-59 та дронами «Камікадзе» «Шахед-136». Сили протиповітряної оборони збили всі повітряні сили. Одеса знаходиться під ударами ворога практично безперервно з липня, коли РФ вийшла із так званих зернових угод. Найчастіше окупанти б'ють по портовій інфраструктурі або терміналам з зерном. Однак також під ударами ворога опинився історичний центр міста, який охороняється ЮНЕСКО, і готель «Одеса». Він стояв закинутий останні 12 років. Однак окупанти стверджували, що там переховуються натовські війська.